Радуйся, святая Мати, випросила ти у Бога більш людей всіх благодати. За труди твої земні і за всю твою любов величати тебе буде піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, випросила ти у Бога більш людей всіх благодати. І заступниця путі, радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, випросила ти у Бога Бога, більш людей всіх благодати. Діво, радуйся, святая Мати, випросила ти у Бога більш людей всіх благодати.
Подобаше самовидцем слова і слугам.
І еже по плоти матері успение видіти, конечно, елико на таїнство, яко да не токмо еже о землі Спасу восхождение узря, но и росшие о представлении свидетельствуют, им же всюду божественной силой собравшася, Сиона достигоша, и на небо идущие предсылаху высшую херувим, еже мы с ними поклоняемся, яко молящися о душах наших.
Ночная невісто,
І мати благоволення Отча, я же Бог пронареченая, во своєї може лише неслитного соєдинення, днес пречистую душу Творцю і Богу предає, юже безплотної сили боголіпно под'ємлют, і животу представляється, сущая мати живота, свіща неприступного світа, спасення Вірних і уповання душ наших.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Ойде, воплоща слово Отчеє, зовуще й глаголюще, благословенна ти в женах, блаженно чрево вмістившеє Христа, того святим рукам душу предавши, молися, пречистая, спастися душам нашим.
Ая Богородице, радуйся, невісто, неневісная, Царице Мати Діво, руно все покриваючее, радуйся, невісто, неневісная, превишая небесних сил, нетворное сияние, радуйся, невісто, неневісная,
Владичице
всіх небесних воїнств, радуйся, невісто, неневісная.
Радуйся, вибраний славу прославлена, радуйся, непохитний престоле Всевишнього, Родице чистая, радуйся, придивні, бо таємниці твої. Радуйся, днесь по землю величність дягає, Радуйся, бо піднесені врата небесні.
Богородице Діво, радосте наша, Богородице, проповідання наше, Богородице, куди відходиш від нас? Опівночі встану тебе прославляти, за присуди твої праведні. Куди відходиш, Діво, куди переселяєшся нині, вище над небеса злетіла ти, залишивши на землі пташок.
Приятель я всім, хто боїться тебе і хто накази твої береже.
Богоприємне тіло, хоч і в гріб вселяється, але в гробі перебувати не звикло, восстаєш силою божественною. Ти добрий і чиниш добро, навчи мене твоїх постанов, погребення Твоє, Богородице, ліствице небесная, стало для тебе ліствицею, якою зійшла ти до Бога сущого вгорі її.
Горді вимишляють на мене неправду, я ж усім серцем бережу заповіді твої. Світлоносний світильник незаходимого світла під землю ненадовго сокривається, але поставляється світлим на висоті. Зробилось не чуй, не чули, як лій їхнє серце, я ж розкошую з закону Твого, бувши один раз Богом проклятою, земля освятилася погребенням Бога нашого, і нині знову погребенням Твоїм.
Ім'я для ангелів і людей.
Ще, ще у мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи. Що возвеличив живоносне преставлення Матері Твоєї чистої. Руки Твої сотворили мене і збудували мене, врозуми мене, навчуся я заповідей Твоїх. Достойно єсть величати Тебе, Богородице, що душу божественну і непорочну в руки Бога положила.
Навчаєш мене, перше задля нас зійшов Христос до аду, нині ж Діва Марія зійшла на небо, на радість і поміч нам. Яке ж солодке слово Твоє для піднебіння мого, солодке від меду уста моїм, сходженню Божому й восходженню Твоєму, Діво, поклоняюся, славлю їх і вшановую, як причину мого входу в життя.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо благословилося і прославилося всечесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Пісню порвенню Твоєму приносять Діво.
Роки мої спрямуй за словом Твоїм, не дай ніякої кривді запанувати надо мною. Роди сюди все творіння пісні і сходні
Принесемо
Діві.
Од людського утиску визволь мене і твої заповіді я пильнуватиму. Ученики Христа мого погребає тіло матері Бога мого. Хай засяє лице Твоє на раба Твоє, навчи мене уставів Твоїх, ангелів, архангелів, чинни предстоять і оспівують невидимо, пливуть водні потоки з очей моїх, бо не додержується вже закон Твій. Жони чесні, її пап з апостолами оголосили, плачучи, праведний ти, Господи, і праві твої присуди. Діво, що мужа не знає, мати Бога Вишнього, як стерпимо болість.
Бо ти заповів справедливі свідоцтва Твої і щиру правду, він нині відхід, радість цьому світу, нам же плач скорботний.
Горливість за тебе сушить мене, бо противники мої забули слова Твої. У Твоїй матірній любові і в піклуванні Твоїм не залишай нас сиротами.
Вельми очищене слово Твоє, раб твій любить його. Світло наше діво, як стерпимо нині, не зріти Твої очі, Твої солодкі очі. Милий я й погорджений, та не забуває велінь Твоїх, як мовчанням боголюбні і богословні Твої уста о гори зв'язалися. Праведність Твоя, праведність вовіки, закон Твій істина. Від матері учителя нашого не відступимо, апостоли взивали, написи гори мене напосіли, та повеління Твоє втіха моя. На хмарах знову поведемо Тебе, Діво,
Вічна, подай мені розуму і буду жити. Жезл святий, покладений у гріб життя.
Воскресенню Сина
Нині уверяет прочих о восстании Твоем глаголя, рыдание время престане плачите, воскресение же диверците, благословенная владичице, просвіти м'я світом Сина Твоєго, богоносним діво учеником, собравшимся ко гробу Твоєму і ридаючим, явивися Тома рече глаголя, що смертими живую помишляєте, воскресе бо, яко Богородительниця, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, поклонімся Отцю і Його Синові, і Святому Духу, Святій Тройці воєдину существі Серафими зовуще, свят, свят, свят єси Господи, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Жизнодавця рощи, к жизни нестарімій прийшла єси, радуй же, діво печалі, місто подала єси учеником, із гроба тридневно восставшая діво, якоже і Господь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Усі сили небесні, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. От юности моєя многия.
Борют м'я страсти, но сам я заступи і спаси, спасе мой, ненавидящі Сіона, посрамітеся от Господа, яко трава Божа живиться і чистотою возвишається, світліється Троїческим єдинством
Во всяком роді і роді.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
На землі мир, чоловіці благоволеніє. Хвалим Тя, благословим Тя, кланім Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великі ради слави Твоєя, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отеч, земля гріх міра, помилуй нас, земля гріх міра, прийми молитву нашу, сідяй десною Отця, помилуй нас, яко Ти єси един святий, єси един Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. На всяк день благословлю Тя, і восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка. Сподоби, Господи, в день сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, І хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми. Господи, прибіжище был єси нам в род і род. Аз ріх, Господи, помилуй м'я, ісцели душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибігох, научи м'я творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе істочник живота, во світі Твоєму зрим світ, пробави милость Твою відущим Тя.
Непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просім.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Бог милости, щедроти, люб чоловіколюбіє єси, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Ми.